Погляньте, що за механізм. Можна сидіння собі кут нахилу міняти. І фіксуємо. Ще й амортизація є підсиділа. Сидіння саме широке, комфортне. Виніс керма теж підрегульовується. Собі під себе підставляєте, закриваєте. Ще й по висоті можна відрегулювати. По висоті вже треба шестигранник. Сидіння теж шестигранником піднімається, а багажник який міцний. Алюмінієві дротики. Крила повнорозмірні, нічого не буде хляпати. Рама алюмінієва, 28 колеса на міцних ободах алюмінієвих з пістонами, щоб спиці міцніше трималися, самі спиці з нержавійки, шини швальба, дорогуща німецька. І позаду планетарна втулка. Nexus 8, японська, 8 швидкостей і весь механізм закритий. Дуже все гарно сховано. Мінімум туди попадає всякого болота, пилюки, води. Обслуговування мінімум треба. Вилучка у нас амортизаційна, м'ягенька. Спереді в нас шиманівська втулка, звичайна. І ззаді ще маємо ось такий ліхтарик. Ціна менше 10 тисяч такого голландського велосипеда. Зараз поміряємо, для якого зросту він підходить. У мене зріст 1,77 м. Ну, я, в принципі, вмостився. Скажу, нижче може бути некомфортно. Від 1,77 м і вище. Навіть двохметровий зможе їздити, так як посадка пряма. Можна підняти кермо, підняти сидіння і буде комфортно. Доступний цей велосипед в СМТ Куликів, він в одному екземплярі, тому кому сподобався, поспішайте. Також можемо надіслати новою поштою. 500 гривень завдатку, пакуємо коробочку, день-два велосипед у вас.